Атмосфера вийти заміж і народити дитину. Ваша ситуація стосовно фінансів трошечки вас не задовільняє. Це вогняні знаки зодіаку, ви щось прям так конкретно <laughs> від вас енергія пре. Якщо що, вибираєте ухажорів повітряних знаків зодіаку. У них прям тут в лютому місяці просто гроші просто на них капають. Таке враження, що я зараз до якогось чоловіка <laughs> зверталася. Привіт, мене звати Альбіна, і я практикуючий таролог і нумеролог. Піднімаю три теми у своєму блозі – це езотерика, психологія і лайфстайл. Бажаю тобі позитивної карми і приємного перегляду. Починаємо наш таро-прогноз із земних знаків зодіаку. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуєтеся, ставите лайк, пишете коментарі для енергообміну. Обов'язково. Щоб ще крутіше програвся розклад, можете писати, якого знаку зодіаку ви в коментарі. От, і тоді розклад точно програється. Давайте подивимося загальну атмосферу в лютому місяці для земних знаків зодіаку. Так, що це за атмосферка така? Ну, дивіться, скажімо так, будете засіювати зерна того, щоб вийти із якоїсь ситуації. Тобто атмосфера того, виходити з якогось, вибачте, піздіця, <laughs> скажімо так, із якоїсь неприємної ситуації. Тобто те, що у вас склалося зараз у січні, те, що у вас зараз тригерить найбільше, то в лютому ви будете працювати над тим, робити маленькі кроки, щоб вирішити це питання, щоб вийти із цієї проблеми. І, скоріше за все, це буде стосуватися саме фінансової частини, тому що тут ми бачимо короля Пентаклей, і у вас це вийде. Да? І єдине, що вам можу сказати, що у вас все вийде, ви будете рухатися в правильному напрямку, ви будете отримувати вже невеличкі результати своєї праці, так? Тобто плоди будуть прозрівати, головне набратися трішечки терпіння, і все буде добре. Тому атмосферка така, знаєте, позитивна, але треба трішки оцього терпіння. Але земним знаком зодіаку це не грозить, да, тому що земні знаки зодіаку, вони вміють терпіти, трошки почекати, тому ви з цим впораєтесь, тому все прекрасно. Давайте подивимося, що у вас там на любовному фронті. Да, що вас там очікує в коханні, в стосунках. Ой, ну тут вообще... Да, ти що, дивіться, які прекрасні карти. Так, значить так, якщо ви наодинці, то є ймовірність зустріти партнера. І це буде партнер, який просто переверне все ваше <laughs> уявлення про стосунки знову до голови. Тобто ви будете з ним почуватися дуже комфортно. В лютому місяці ви можете зустріти ту людину, з якою ви побудуєте доволі такі серйозні стосунки, ви зможете побудувати прям сім'ю.
Ви будете на сьомому небі від щастя. Да? Ми бачимо тут карту дев'ятка пентаклей, це якраз про те, що ви задоволені, у вас вирує, просто вирують, бушують емоції. І цей партнер буде піднімати вам самооцінку. Ви будете почуватися комфортно. Якщо говорити про те, якщо ви вже в стосунках, то тут все налагоджується. І, до речі, тут можете перейти на більш серйозніший етап, да, якщо ви, наприклад, тільки притиралися, думали, чи будете ви в стосунках, то якраз ця карта говорить про те, що ви увійдете в ці стосунки, будете будувати їх. Якщо це йшлося про те, що ви вже десь там 2-3 роки разом, то ви зможете вже, можливо, отримувати пропозицію стосовно одруження, да, або з'їхатися разом. Тобто в стосунках тут все прекрасно. Ну, давайте, ось тут королева цих кубків. Боже, ну, на любому фронті в лютому все добре. Давайте подивимося, що там по фінансовому становищу, да, що там у фінансах чекає у лютому місяці земних знаків зодіаку. Угу, так, тут мені треба... Так. Дивіться, на початку витягнула таку собі карточку, але потім бачу, що все дуже так, непогано. Ваша ситуація стосовно фінансів трошечки вас не задовільняє. Це прям дуже видно. Ваше сердечко болить стосовно цього, вам щось, знаєте, бракує. Ця ситуація в фінансах вас муляє. І в лютому місяці буде шанс вийти із якоїсь неприємної фінансової ситуації. Тобто є якась фінансова криза. Тобто, дивіться, ви головою, так, тобто голова постійно думає про те, що треба робити з фінансами, і через це ви глушите своє серце, ви глушите свої відчуття. І потрібно у лютому навпаки піти за покликом душі, піти за покликом серця, і тоді в фінансах все налагодиться. Це дуже важливий момент. І у лютому місяці буде пропозиція, яка допоможе вам вирішити ту чи іншу фінансову ситуацію. Ви будете рішуче налаштовані, ви будете мітати, рвати всіх, ви будете багато працювати мозком, так, тому що ми бачимо тут рицаря мечей, який просто бачить ціль, не бачить перешкод. Плюс по жрецю ми бачимо, що жрець, по-перше, це та людина, яка накопичує знання, тому це може бути або нова сфера, або ви будете ну, тобто підвищувати кваліфікацію, заробляти набагато більше грошей, або це буде про те, що ви будете продавати свої знання і на цьому можете заробити гроші. Плюс жрець, він має гроші, але знову ж таки, жрець має гроші саме тоді, коли в нього в балансі емоційна складова, духовна складова з фінансовим. Так? Тобто про баланс. І тут ще ми бачимо маг. Тому давайте одразу пораду, дуже цікаво. Пораду стосовно фінансів.
Дивіться, поради стосовно фінансів, три кубків через людей, тобто спілкуйтеся, комунікуйте, ваша ситуація вирішиться за допомогою інших. Тобто вас можуть направити ваші близькі, вас можуть направити ваші подруги, ви можете знайти роботу через інших людей, через жіночу якусь аудиторію. Тобто, от, якщо щось трапилось не так в фінансах, то звертайтеся до людей, вони вам допоможуть. І давайте подивимося, що там нам карти радять на лютий місяць для земних знаків зодіаку. У ті бузі. <laughs> Жриця. Жриця каже про те, що потрібно виходити із тіні у лютому місяці. Тобто не сидіти, та, тобто взагалі ця карта про те, що навпаки треба трошки відлюднитися, подумати, поспостерігати. Але це мені карта більше як іде така порада, що навпаки потрібно вийти із цієї тіні, бо жриця дуже багато знає, але вона не діє. І тому потрібно діяти, потрібно проявляти себе, заявляти про себе, говорити, що ви тут є, показувати цьому світу, хто ви така. В лютому місяці дуже важливо довіряти своїй інтуїції, так, тому що жриця, вона інтуїтивна така дівчина, жінка, яка дуже дослухається до себе. Тому йти проти себе у лютому місяці у вас не вийде, тому що якщо будете йти проти себе, то все піде не в ту сторону, куди вам треба. От. Ну і тут бачимо цього відлюдника. Тому, да, тут більше про те, що потрібно проявляти свої знання, ділитися своїми знаннями, показати, які ви насправді розумні, на що ви здатні. Бажаю вам провести цей лютий місяць в прекрасному ресурсному стані. Бажаю вам удачі і до зустрічі в наступних відео. Переходимо до вогняних знаків зодіаку. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуйтесь, ставите лайк, пишіть коментарі для енергообміну. А для того, щоб цей розклад більше програвся, пишіть свій знак зодіаку в коментарі. Подивимося, кого тут більше. Так, давайте подивимося загальну атмосферу лютого місяця для вогняних знаків зодіаку. Так, атмосферочка. Уля-ля, уля-ля, що це таке? Атмосфера вийти заміж і народити дитину. <laughs> Атмосферка, прям три старших аркани. Нічого собі. Тобто лютий місяць буде для вас доволі таким, скажімо так, кармічним, особливим, важливим, тому що тут будуть ставатися доволі такі серйозні події. Що ми бачимо? По аркану правосуддя ми бачимо, що, знову ж таки, якщо подивитися на ці три карти, то можливе зародження сім'ї, можлива вагітність, можливо оформлення документів. Тому можливо такий розвиток ситуації. Тут ми бачимо на дні колоди ще рицар кубків, це про кохання, про емоції, почуття. Тому в лютому може бути поповнення родини, <laughs> з чим я вас і вітаю.
Ви можете дізнатися про вагітність, не обов'язково народити <laughs> дитину. Так, що тут іще? А якщо говорити про сам ресурсний стан, то все нормально, тобто ви в балансі, ви в ресурсі, ви на позитивних таких вайбах, вас нічого не турбує. Якщо якісь ситуації, ви їх вирішуєте з легкістю, тому що у вас такий вайб, окей, так має бути, все добре, все прекрасно. Тому якось переживати за щось я тут взагалі не бачу жодних проблем. Тому атмосферка така хорошенька. Давайте подивимося, що в коханні. О, десятка пентаклів вискочила. В коханні, ой-ой, тут іще рицар жезлів, я навіть далі тусувати не буду. <laughs> Карти аж самі оцієї енергетики просто вискакують. По десятки пентаклів, знову ж таки, якщо ви в стосунках, то тут все розвивається, все прекрасно, ви себе гармонійно почуваєте, у вас енергія пре, тут про те, що може розвиватися більш сексуальні стосунки, тобто все буде так на такому великому емоційному плані. Жара, огонь, ви ж не просто так вогняні знаки зодіаку, правда ж? От. Якщо ви не в стосунках, якщо ви наодинці, то ви можете зустріти партнера і можуть бути варіанти. Тому стосунки окей. Давайте подивимося, що по фінансам. Фінансова ситуація для вогняних знаків зодіаку. Угу. Так, ситуація, в принципі, у вас в фінансовому плані все хорошо, все прекрасно. Але вас щось не задовольняє, вам хочеться більше, і ви починаєте копатися в своїй голові. А що ж зробити такого, щоб зробити набагато краще? Як придумати якусь ідею, щоб заробити набагато більше грошенят? Тому по п'ятірки мечів ми бачимо, що ці емоції вас точніше, думки вас мучають, ви хочете більше, і ви будете постійно думати, як заробити більше. І у вас це вийде, скажу вам так. Головне просто прийняти ситуацію, що у вас є гроші, у вас все добре, от, і не накручувати себе, що вам щось не вистачає або ще щось. Просто заробляти і прагнути до більшого від ізобілля, да, від достатку, що у вас все є, все добре, от, але ви готові до більших результатів, тобто з такого стану, а не через те, що ой, мені треба, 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 бо я так хочу. І тому що мене зараз просто так не задовольняє. Ні, спочатку приймаємо стан, що все добре, що все прекрасно, і потім через такий ресурсний стан заробляєте гроші. Плюс ми бачимо по рицарю Пентаклів, що у вас є можливості. Вот. Ой, ще й імператор тут теж був. Давайте подивимося пораду на лютий місяць для Що таке? Вогняні знаки зодіаку. Ви щось прям так конкретно <laughs> від вас енергія пре. Порада на лютий місяць. Більше легкості, не напрягайтеся. Десяточка, моя любима, <laughs> колесо фортуни. В лютому місяці, до речі, вас може трошечки так в емоційному плані туди-сюди пошатати. От, але все одно, дивлячись на атмосферку і на ті карти, які є, у вас все добре, у вас все прекрасно. Сприймайте лютий місяць таким позитивним. Він для вас принесе дуже круті результати. Насолоджуйтесь. До речі, подорожуйте, може бути якась подорож. Будьте легкими, довіряйте Всесвіту, дивіться на знаки, просіть у Всесвіту ці знаки, і все буде добре, все буде прекрасно. Бажаю вам гарного лютого місяця. Переходимо до повітряних знаків зодіаку. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуйтесь, ставите лайк, пишете коментарі для енергообміну. І для того, щоб розклад програвся якнайкраще, пишіть свій знак зодіаку в коментарі. Да, подивимося, кого тут з нас більше. Так, давайте подивимося загальну атмосферу повітряних знаків зодіаку на лютий місяць. Що вас очікує? Так, загальна атмосфера. Нічого собі, дівчат, ого! Якщо що, вибираєте ухажорів повітряних знаків зодіаку. У них прямо тут в лютому місяці просто гроші просто на них капають. Неймовірно, <laughs> неймовірної кількості. Король пентаклей, король мечів, шістірка пентаклей. Тобто атмосферка просто заробляти гроші, генерувати нові ідеї. Якщо у вас була якась ідея в фінансовому плані, і ви над нею довго працювали, то в лютому місяці вистрелить. До вас будуть йти гроші, аж карти падають. Боже, <laughs> лютий місяць для вас повітряні знаки зодіака прийде дуже, дуже круто, максимально круто. Я аж почала замовлятися. Да, про що я тут? Про те, що все добре. Все добре, все, більше нічого ми не будемо <laughs> говорити. Все прекрасно. Гроші є, ідеї, як заробити гроші є, гроші приходять, ви їх витрачаєте на комфорт. Головне, до речі, по цій карті, по шестірці пентаклей, тобто робити обмін грошима, фінансами, тобто, щоб вони рухалися. Прийшли гроші, щось відклали, щось заінвестували, комусь щось подарували. От, і все буде добре, вони до вас будуть повертатися. Бо що у вас за карти? Просто повітряні знаки зодіаку. Лютий місяць для вас просто прекрасний, неймовірний. Час діяти, час от мотивуйтеся, заробляйте, розвивайтеся. Давайте подивимося, що у вас там по коханню в лютому місяці, що вас там очікує.
Ну, повезе в грошах, не повезе в коханні, <laughs> як то кажуть. В принципі, я б не сказала, що в стосунках, якщо ви в стосунках, да, боже, які карти. Якщо ви перебуваєте в стосунках, то ситуація як такі качелі трошки. Тому що є багато накручувань і якихось таких страхів, чогось такого незрозумілого саме в стосунках, тому що щось іде не так гладко, як є. Так? Тобто тут королева Пентаклів, тут можете, да, бути або ви, або ваша дівчина, да, королева Пентаклів, яка така вся розпрекрасна, да, дамочка, яка вимагає багато, яка знає собі ціну. От. Але через неї йдуть такі накрути. Таке враження, що я зараз до якогось чоловіка <laughs> зверталася. Чомусь мені так хочеться зробити. Але добре, мене слухає більше жіноча аудиторія, тому, Альбіна, перенастраємося. Так от, в коханні, якщо ви в стосунках, ви себе почуваєте комфортно, у вас є запал, у вас є жага, але є і накручування. Тут важливо зрозуміти таку ситуацію, що насправді все не так погано, як здається. Ви самі собі все в голові придумали. Тому відкидайте всі зайві думки в вашій голові, які є у вас. І все буде добре. Тобто самі собі створили проблему, самі собі накрутили. Насправді все прекрасно. Всі задоволені. Тому щось там собі придумувати не варто. Якщо ви наодинці, якщо ви холостячка, то я б не сказала, що у вас буде якийсь ухажор. Да? Тобто тут більше про те, що ви хочете чоловіків, ви хочете чоловічої, ну, точніше, чоловічої уваги, вам це потрібно, але через самокопання ця чоловіча увага до вас не прийде. Да? Тому чоловіки і чоловіча увага приходять до нас саме тоді, коли ми в розслабленому ресурсному стані. Тому тут королева Пентаклів навпаки каже про те, що просто кайфуйте, насолоджуйтесь від себе, від свого життя, і тоді чоловіки будуть також кайфувати від вас і приділяти вам цю увагу. Ось так. Менше накрутів і більше візуалізації, да? Тому що тут ще карта місяця говорить про те, що те, що у нас в голові, те у нас і візуалізується, реалізується, точніше, в нашому житті. Тому, якщо ви будете думати, що все погано, все буде погано. Якщо ви будете думати про все прекрасно, то у вас буде все прекрасно. От і все. Давайте подивимося в фінансовому плані. Ну, ми бачили там по атмосферці, що у вас все хорошо, але давайте подивимося, що ще вас там очікує в фінансовій ситуації у лютому місяці. Ну, прекрасно. Десятка пентаклей каже про те, що у вас є гроші, гроші в лютому місяці до вас приходять, ви любите гроші, гроші люблять вас, і по імператриці. Тут може програтися ситуація в двох варіантах, да? Тобто, або це ви, дівчата, заробляєте гроші, або вам, як дівчині, дають гроші, роблять подарунки, дарують. Тобто в фінансовому плані взагалі проблем немає. Може бути просто якась така трішечки конкуренція. От.
Але за фінанси не варто переживати. Знаєте, от коли в фінансах все прекрасно, от є якась проблемка, завтик в стосунках. Як тільки в стосунках все прекрасно, є якийсь завтик в фінансах. Як віднайти баланс? Треба балансувати. Давайте подивимося пораду ще на лютий місяць для повітряних знаків зодіаку, таку загальну пораду. Вісьмірка кубків і аркан дурня. Відпустіть всі ситуації, все, що у вас в голові накопилося. Просто насолоджуйтесь життям. Будьте трошечки таким дурним, який не думає про майбутнє, який насолоджується тут і зараз цим життям. Як тільки ви відпустите цю ситуацію, як тільки ви це зробите, то все налагодиться. Тобто кайфуйте від життя, живіть таким, яким воно є, сприймайте ці ситуації, що просто в житті, що воно так і має бути. Сильно не партеся. Це така порада за лютий місяць. Це більше, напевно, про емоційні, да? Тобто про стосунки, про сферу кохання. Тому що в фінансах все добре. А це карта більше про кубки, про емоції. Тому не партеся стосовно стосунків. Ще раз кажу, по голові дам. Гарного вам лютого місяця. Переходимо до водних знаків зодіаку. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуйтеся, ставите лайки, пишете коментарі для енергообміну. І пишіть, до речі, свій знак зодіаку для того, щоб цей розклад програвся як можна більше. Давайте подивимося загальну атмосферу лютого місяця для водних знаків зодіаку. Оті. О, це така у вас така атмосферка просто кохання. І це таке враження, що, по-перше, тут може бути те, що ви або зустрінете людину, але ми по коханню ще подивимося. Або зустрінете людину, про яку дуже довго сильно мріяли, так, або це буде якась така співпраця, колаборація і по створенню якогось проекту, яка взірветься. Тобто атмосфера взагалі дуже крута, позитивна, ви будете дуже багато комунікувати, можливо, навіть делегувати якісь обов'язки, у вас може здійснюватися мрія, ви будете сяяти, у вас багато куча енергії, ви будете цю енергію черпати від інших людей, тому атмосферка в лютого місяця взагалі прекрасна. Давайте подивимося, що вас там очікує в коханні, так, в стосунках. Так. В стосунках так і є. Бачимо тут шестірка мечів, це про те, що ви рухаєтеся вперед, ви виходите із, якщо ви в холостяк, холостячка, да, то виходить так, що ви виходите з цього холостячкування. <laughs> От. І ви знаходите партнера, ви будуєте стосунки, десятка пентаклів, причому це такий доволі серйозний партнер, який вміє брати відповідальність на себе, за себе, за свою жінку, дівчину. Тобто це будуть доволі такі довготривалі, серйозні стосунки. Якщо ви в серйозних стосунках, так, якщо ви маєте вже довгий період, відносини, то ви можете перейти на новий кращий етап. Тобто рух іде, ви також йдете, і все тут хорошо. Стосовно кохання переживати не варто. Давайте подивимося, чи варто переживати в фінансах. Що там очікує в фінансах? Ой, у мене аж карта. Так, ми поки відкладемо, я її не доставала, вона сама мені. <laughs> Хай буде, але зараз подивимося. Так, що фінансова ситуація для водних знаків зодіаку у лютому місяці? Да, щось... Боже, карти переверталися. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо 4 жезлів, туз жезлів і аркан світу. Так, то карта, вона просто, напевно, щось мені хотіла <laughs> сказати, а не вам. В фінансах вам також не варто переживати, все у вас тут добре, все стабільно, знову ж таки. Тут ідуть нові проекти, стабільність, ви закриваєте всі свої базові потреби, у вас енергія, ресурс на те, щоб діяти, ви можете почати щось нове, щось таке глобальне. Ну, типу, немає що, ну, типу, продовжувати, тому що тут все хорошо. Коли все хорошо, нащо щось іще ото воду лить. Тому, да, можуть бути такі, знову ж таки, бачите, туз мечів і вісьмірка мечів. Да. Якщо ви розширите свій кругозір, якщо ви розширите своє мислення, то від вас будуть приходити ідеї, які будуть вести вам в цих ідеях, буде вести. Тобто ідіть за покликом. Якщо у вас згенерувалася якась ідея в мозку, і вона не просто так, значить, пройшла, значить, потрібно її втілювати. І якщо ви от відчули імпульс, якщо ви побачили якийсь знак, і відразу йдете реалізовувати цю ідею, і вона пов'язана саме з грошима, то гроші прийдуть, і удача буде, фортуна на вашій стороні. Тому йдіть за покликом. Давайте подивимося ще пораду на лютий місяць для водних знаків зодіаку. Не бійтеся мислити по-новому, не бійтеся щось трансформуватися, не бійтеся йти в щось неприємне. Да? Саме тому, що коли ми знаходимося в чомусь такому некомфортному, що для нас незвично, ми тоді ростемо. Да? Тому що, щоб отримати все те, що перечислило, щоб отримати все, що перечислила попередньо, так, щоб все було в стосунках прекрасно, щоб все було в фінансах прекрасно, йдіть в свої страхи, залишайте все старе, мисліть по-новому, дійте по-новому, і удача буде на вашій стороні, знову ж таки, і у вас буде розвиток. Тому удачі вам у лютому місяці, все прекрасно, все добре. Я вас настраю на цю ауру доброти, удачі і везіння. І до зустрічі в наступних відео. Дякую, що ти дивилася це відео до кінця. Не забувай підписуватися, ставити лайк, писати коментарі для енергообміну. До зустрічі в наступних відео.